Україна всередині великого серця, червоного та жовто-блакитного, квіти, слова підтримки та вдячності. Все це роботи молоді громадської організації «Ми є поруч», розповідає її керівниця Тетяна Волочай.
Ми сьогодні плану- маємо намір передати наші поробки. Діти виготовляли ось такі квіти. Е, Це е, спеціальні такі ем, ну, вироби, я б сказала, для е, жінок, санінструкторів, е, які зараз несуть службу в Збройних силах України.
Поруч з Тетяною відвідувачі, які вперше як на заняття, так і в Черкасах. Сюди Наталія та її син Денис приїхали, рятуючись від обстрілів в Чернігові.
Дуже страшно там. Ми три неділі в погрібі сиділи. У нас у дворі були від снарядів осколки.
Тому блакитне небо Денис малює особливо старанно, каже його мама. Хлопець таких занять чекав з початку війни.
Сьогодні їв і вже показував, що треба їхати займатися.
Даша виводить пензлем український тризуб. Дівчина говорить, хоче передати частинку свого тепла військовим.
Щоб було у них все хорошо, щоб здорові і живі повертались.
Є тут і одна спільна робота, показує Тетяна Волочай.
Намалювали квіти, вінок, е, а всередині будівлі церква.
Малювання поєднують із розвитком дрібної моторики, говорить вчителька-логопед та письменниця Оксана Галаєва.
Ось жовтий, тримай, тримай. Дай мені жовтий, дай. Дякую. Недаремно говорять, що дрібна моторика безпосередньо пов'язана із розвитком зв'язаного мовлення. Є такий вислів, що мова на кінчиках пальців.
Година живопису і в бібліотеці вже чекають на тих, заради кого прийшли на цю арт-терапію українських захисників. Спеціально для них працівниці зачитують вірші. Свій письменниця Катерина Вербівська написала вихідними.
Кожен з нас достоту захотів підняти українську Україну.
А діти вручають малюнки. І хоч вони по-дитячому наївні та добрі, для військових це неабияка підтримка, каже військовослужбовець Збройних сил України.
Дуже дають натхнення. Я коли була в секторі, нам теж дітки присилали з Донецька, з Луганська. Тут нам було дуже приємно, що, що діти теж якось за Україну.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.